Небезпечні жнива на Херсонщині. Через високий температурний режим в області передбачають виникнення надзвичайних ситуацій. З цього приводу в управлінні Де Ес Ен Ес розробили заходи щодо охорони врожаю зернових та грубих кормів від пожеж. Напередодні та під час збиральної кампанії фахівці мають перевірити хлібні масиви та об'єкти зберігання продукції нового врожаю. До таких заходів рятувальники вдалися не випадково, адже цього року на полі зернових культур у Новотроїцькому районі вже сталася пожежа. Як наслідок, знищено шістнадцять гектарів пшениці. Крім цього, загоряння після жнивних залишків були і в інших районах області.
Загальні проблеми, які виникають під час збирання врожаю, це небажання сільськогосподарських виробників і власників земельних паїв, на яких знаходяться хлібні масиви, проводити, проводити обкоси, обпашку, встановлювати техніку, пристосовану для гасіння пожеж, а також протипожежні ланки для запобігання виникнення пожеж.
Жнивна кампанія на Херсонщині триває, тому в умовах високого ступеню пожежонебезпеки в обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій звертаються до людей бути обережними з вогнем у період спекотної погоди, не розводити багаття поблизу хлібних масивів, в жодному разі не випалювати стерню, не кидати з вікон автомобілів недопалки, сірники та інші займисті речі. Слідкуйте, аби ними не гралися діти. Не слід також полювати та відпочивати поблизу хлібних ланів.